Всім доброго дня. В продажі Renault Grand Scenic. Автомобіль пригнано з Франції, розмитнений, вже на обліку. Авто семимісне, дві тисячі одинадцятого року виготовлення. Двигун один і дев'ять дизель, механіка, шестиступка. Гарний колір на оригінальних легкосплавних дисках. Класна комплектація, передній, задній парктронік, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Заглянемо в багажник. Такий стан багажника. За потреби ці сидіння задні складаються, получається великий вмісткий багажник. Запаска присутня знизу. Запаска оригінальна, повнорозмірна. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Такі шторки присутні, сонцезахисні. Також на задньому склі шторки і на бокових. Комбінований салон. Салон взагалі шикарний. В такому стані. Карти як нові. Стеля чиста, ціла. Безключовий доступ. По комплектації у нас чотири склопідйомники, регулювання складання, підігрів дзеркал, мультикермо, клімат, навігація. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал, присутня сервісна історія, пробіг фіксується по ВІН-коду. Навіть авторія підтягує останній зафіксований пробіг у двадцять третьому році Франції. По комплектації також штатна магнитола, клімат-контроль двохзонний, електроручник, мультикермо, електродзеркала складаються, шестиступка, парктроніки працюють передні, задні, підлокітник регулюється, клімат заправлений, клімат холодить.
Заглянемо до двигуна. Двигун працює чітко, екологія на місці. Також лобове скло оригінал. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. За деталями телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії до даного автомобіля та опис, посилання на телеграм в описі під цим відео. Запрошую на огляд, на тест-драйв, можлива доставка автомобілів по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!